Всім привіт! І це наш вечірній влог. Еміля пішла за моїм туром, бо я її хочу знайти моєму реборнові щось, у чому вона буде спати. Ми їх зараз будемо переодівати, да? Я свою удіну, мені кажется, може шортика. А укажи, що ти будеш одівати. Я вдіну такі шортики, може. Може такі шорти. Я чуть-чуть похрипла.
Я тоже. Чуть-чуть так.
Ну, може, я їй удіну її новоє.
Штанишка.
Я їй, може, удіну новеньке спальне плаття. Еміль, позирай. Або сись костюм.
Шапка.
Еміль, ти за який? За плаття чи за такий? Мені ся видить За плаття.
За плаття. Ну і просто.
Вот чоловічок я би їй уділа. Ну, я не знаю. Еміля, стоп, чекай мене. Ну да, я їй удіну все плаття. Еміля, ти чекай мене. У мого реборна новенька така сосочка. Я її зробила. Ми їх ще будемо чисто розчісувати.
Да.
Просто. Я собі, як буду заказувати другого реборна. А от я своєму реборнові, може, просто бодік сись удіну. Все-таки він і дівчачий, і хлопчачий. Но мені кажется, я вдіну сесе, ні? Бодік. Я її роздівав.
У мене ся даже не попішає, не покакала. Нич просто.
Ну, кстати, за якого ви реборна прокоментуєте? За Емілічиного, то ставте лайка. За мого, то підписка. Якщо ви за мого, значить, якщо ви за мого, то тоді перший плюс на мому, що в мене... О, давай я хоча б не з нашими реборнами. Ну, о, ні, то не я хоча б не, а я придумала ігру. І ми кажемо, у мого реборна хоча б є. Давай, давай, ти перша починай, кажи. У мого реборна хоча б є. Давай. То, що у мене того нема, у мого реборна. Що у твого реборна є, а у мого нема. Я ще памперс поміняв. Давай.
Щас. Щас.
Це наш вечірній влог. Я їй дам сосочку. Оце їй все вдіну. І буду слюнявчик надіну. Оце мені ще понадобиться. Я їй буду капати.
У мого реборна є ззаду надпись, якого року він ся создав.
Де?
Туй.
Взагалі-то у мого реборна теж є. Так що вже перший промах, Еміля.
І бутилочка. Еміля, давай ти говори.
Мого реборна.
Що у твого реборна даже дома є, но у мого реборна нема. У мій ся покакав реборн. Ну, Еміль, давай скорше, що у твого реборна є.
Я не знаю.
Ну, дальше, допустим, я. У мого реборна хоча б є заушниці. Що є у твого реборна, но нема у мого? Ну, давай скорше.
Ща. Як ся то називається, я забыла.
Я їй вже буду носочок одівати. Давай постукаш.
То лише що там, де у неї много всякої одежди. Типа.
У мене хоча б буде скоро другий реборн.
У мене теж.
Ну окей, у мого реборна хоча б є такий памперс, що його можеш постирати і не треба ся мучити. А в тебе нема. Ну, давай, Еміль.
Я не знаю, де.
Ні, ну то що у тебе, допустим, є, но у мого реборна нема? Вадь, ну що є у твого реборна або у тебе, а у мене нема. Що є? Ну давай дальше, допустим, ти кажеш, що є у тебе, но нема у мене. Я їй оділа сесь боді. Поки що. Вона в мене буде лише в бодіку спати, бо досить тепло.
Ну, може, теж. Буду що так.
І шапочку я все їй удівав. То обов'язково, бо моя дитина все. Ну, я їй шапку кінцеве, бо моя дитина все щипає собі волосся отак от. Ну, і вона потім реве півночі, що я заснути не годна нормально.
Та одінь своєму реборнові хоча б носки. Мій. У мого реборна вони, як можна казати, такі носочки. Ну, вони Ну, ні, не капронові, а вони можна казати такі, як можна казати, як колготки, ну, вони не колготки, такі носки.
Капронові. Да. У мене Цілий пакет таких є.
коротше.
Маленьких. У мене, а я лем одними пользуюся чогось. Не знаю чого. Сими лем чогось пользую. Не знаю чого.
А ну?
Я сими лем пользую.
А в мене такі розові з білим. Такі.
У мене розові сердечко.
Це можна казати, як можна носити. Не знаю, за що, на під що можна. Як я її одіваю на ніч слюнявчик, але я її ще буду тепер як кормити, і вже її ще буду кормити, то, ну, вже її йду кормити, де ще її закапаю.
У мене Буде, в неї буде, коротше, коли рождення буде в неї.
Я їй закажу, як буду у мого реборна. Правда, я собі в листопаді закажу ще одного реборна, як? То їй, да, буде 2 місяці, а тому один місяць. Ну, я так подумала, щоб не робити зразу два день народження. Да, типа я просто як зроблю один місяць, просто так. Типа,
Ой, мені так все любить.
У любий рандомний день буде в неї, у Полінки, я назву Полінка, у любий рандомний день буде в неї один місяць, але я його робити не буду. От. І просто буду відпраздную. От, вона чуть-чуть п'є. Або знаєте, що ще саме головне, що в них буде зараз удвох день народження. У Полінки, бо я...
Емільки, збирайся, бо йде за тобою.
Чекай, ми їх нараз перевдінемо. Пробачте, бо там її дідо. Все, вона почти все упила, вона вже навіть випльовувала їй тепер в око, вона почала ригати, я її доки тепер. Мені ся так любить це все, і вона як в цих носочках.
Мені це теж. О, давай поки созвонимося, типа, будемо з реборнами, типа.
Давай. Оп, я їй носик закапала.
У мене теж, просто дома.
І вона почала ригати, блін, я їй беру быстренько соску.
Вона Всі діти не люблять, коли
Все, я їй вже дала соску.
Я їм кормлю.
Я її вже покормила. Мені ся так любить всі носочки її довгі.
Вона буде з цією ігрушкою спати. Вона в мене чуть-чуть хворіє, в неї соплі, але ми все одно. Я її вділа без рук.
Моя так хворіє.
Ми на вулиці були перше.
У нас півкласа захворіло.
Ми були низько на вулиці.
Мої сопельки.
Перше. І Еміль каже, ми їх так, я взяла свого реборна за безрукавку, а Еміліка просто взяла реборна за кофту, і ми їх, так, можна казати, катали. Я її вже знімаю резинка, бо їй то дуже напухло.
<laughs> Мій реборн.
Та або розплети її, ні. Я її вже розплітаю.
Я можу розчусь.
Я її привожу в порядок.
Бо капець. Я її так кладу спати.
Я її розпущену все лишаву, а ви як робите своїми реборнами? Я її кладу спати розпущену і наношу спеціальний для росту волосся. Волосся ось. Він реально, він коштує десь 120, це 120 мл, він стоїть 105 гривень. А я для реборна все купила. Еміль, ти прикинь? Понюхай, у нього навіть такий запах із гіалуроновою кислотою. Що? Ну, може, то не гіалуронова, але я сама не знаю, яка тут. Я на кожний штрих волосся це наношу. На кожний волосок.
О, я коли буду їхати в Німеччину, я буду брати, типа, воду з милом, типа, для дитини, типа, помити руки, коли в неї грязно, так.
Я потім, як ми будемо потім, може, кудись йти за границю, то я буду брати свого реборна.
Я теж. Я буду йти до Уйка. Ага.
Куди?
В Німеччину.
Я буду йти, може, кудись, я, може, буду їхати в Італію. То моя мечта поїхати в Італію. Ой, господи, моє отче. Звісно, я своє волосся так упаковую і даваю сосочку.
Я її беру отак би немножко так.
І дивіться, яка в мене бусинка вийшла на спадки. Даваю, звісно ж, іграшечку я її погремушечку жирафіка. І мій позирай, яка в мене. Я з неї з свого реборна зняла. Так.
Я, може, буду йти у Мілана, я їй куплю якийсь сюрприз. Ну, у мене така. Кіночок. Ой. Вибачте.
Господи, за нею якраз Іванко йде. А нам то все равно, ми на то внимання не обращаємо.
Да.
Вона не хоче цю ігрушку. Позирайте на всіх бусинок для сона. Грайте. Все, я її буду так і на літо. Я її все.
Ти ся издеваєш, не хочеш стояти, а соплі дуєш.
Що? Ну, як буде літо, зі мною може, як мама буде кудись їхати, може, у Валиса буде тепло, то я, може, буду вдівати колготки, сись бодік, я не знав.
Я буду йти, я буду в машині із автокріслом. Я буду, я її
А я вже доросла, я не в автокріслі, я вже при капці сижу.
А я в автокріслі.
А ти яка маленька, а ти кажеш, я в автокріслі, а я говорю, а я вже говорю, я в автокріслі. Ти кажеш замість р, ї, замість, ну я більш-менш нормально кажу букву Р, а ти кажеш Л.
Р.
А ну зроби.
Р.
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 А ти не робиш так, як я, то треба різко. Р.
Р. Ой. Р.
Ти неправильно, значить, ти не знаєш виговорити букву Р. Ура! Зато я тепер старша тебе. Тобі скільки хоч років?
А тобі?
Мені вже буде 2 місяці скоро в листопаді.
А мені теж.
А я зато вже не в автокріслі сижу. Ой, соська.
А я хоча б не ходжу з соскою.
А в тебе теж є соска. Ага.
Ну я її не ношу.
Ага, не носиш, а я ношу, бо мені любиться, як я з соскою. Вообще, це моя соска. Да, а де твоя соска?
Мій.
Під тобою твоя соска.
Мій.
Нет, бо я вже сиду, да? Не бійся! Не бійся! Не бійся! А. Мама, вона обідала мене, ну тихо.
Ну тихо, помиріться.
Іди миритися, кажу. Мирись?
Мирись.
Нет. Будеш капати носик? Фу! Не треба. Тебе ніхто не заставляє, ну, правда, треба капати.
Давай. Сідаєш? Да.
На.
Дивіться, яка вона в мене мілашка. А в тебе такі дуже лозові, ти пікмі. Бо в тебе і бодіки, і лосінки, і лосьоска, і соска, і поглимуска лозова. А в мене лиш лосьоска лозова, це і соска.
Ой, ай, тя діда.